І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, Твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти знаходиш найкраще в мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, Твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти знаходиш найкраще у мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я.
Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Тільки тобі, тільки тобі, тільки тобі, тільки тобі. Ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Тільки тобі.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри, мир Божий вам, всі ті життя, кого зберіг Господь, хто має можливість зараз чути це слово. Є знову можливість звернутися до Святої книги Біблії для того, щоб зрозуміти, що Господь говорить до нас. І сьогодні хотів би разом з вами порозважати над одним місцем із Божого Слова і хотів би поділитись на таку тему, що варто нам сьогодні оберігати? Що ми сьогодні оберігаємо у нашому житті? Ми проживаємо в час, коли в нашій країні війна. І дуже багато людей, вони стали в ситуації, коли їм доводилось визначати, що найцінніше в їхньому житті. Я чув свідоцтва людей, які стояли перед вибором, коли у них великий будинок, але стоїть завдання взяти найцінніші речі. Стоїть завдання взяти якусь певну невеличку кількість речей, яку вони вважають найціннішими. Безумовно, хтось брав кошти, хтось брав сімейні фотографії, хтось брав інші речі, які вони вважали найціннішими.
І, можливо, почувши такі свідоцтва, нам інколи здається, що, можливо, це не було в цьому якоїсь необхідності. Але, дорогі брати та сестри, дорогі слухачі, можливо, опинившись у подібних ситуаціях, ми вчинили би так само. А що найцінніше у нашому з вами житті? Що ми дійсно дуже міцно оберігаємо? Що ми сьогодні вважаємо справжньою цінністю? І Боже Слово говорить до нас, що нам необхідно оберігати як найціннішу річ у нашому житті. Притчі Соломона, 4 розділ, 23 вірш говорить так. «Понад усе, що лише зберігаєш, збережи своє серце, тому що з нього б'є джерела життя. З нього б'ють джерела життя». Так говорить Боже Слово. Соломон – це дуже мудра людина. Ми знаємо, що Бог наділив його особливою мудрістю. Він молився до Бога, і у відповідь Господь дав йому особливі здібності до сприйняття світу, до вирішення проблемних конфліктних ситуацій. Ми знаємо з Божого Слова, які мудрі рішення приймає Соломон, коли, здається, все дуже і дуже складно. І одна із мудростей, яку Соломон залишив на сторінках Божого Слова, він каже, найцінніше, що є у вас у вашому житті, це ваше серце. Дорогі брати та сестри, безумовно, порівнюючи з речами матеріального світу, ми можемо зрозуміти, що не можна ці речі навіть порівнювати. Серце, воно найцінніше. Але чомусь він звертає увагу і каже, оберігайте його. А від чого оберігати? А як це зробити? А що це означає оберігати власне серце? Боже Слово говорить до нас про те, що в наше серце інколи можуть проникати речі, які не повинні там бути. Бог у своєму слові заповідав про те, щоб ми кожен раз звертали особливу увагу на вміст нашого серця. А що це означає? А це означає, що нам з вами треба періодично знаходити час і можливість для того, щоб зрозуміти, чим наповнено моє серце, для того, щоб зрозуміти, які відчуття я маю у своєму серці, для того, щоб проаналізувати, які бажання є в моєму серці. Серце – це дуже особливий епіцентр усього, що відбувається в нашому житті. Так говорить Боже Слово. Я думаю, кожен, хто чує, він розуміє, мова йде не про фізичний орган, не про орган, який перекачує кров через наше тіло. Ні. Мова йде про особливе місце. Це місце, де накопичуються бажання, де накопичуються думки. Це місце, де зосереджено все інше, що відбувається, чим керується наше єство. І Боже Слово каже, оберігайте своє серце. А як це зробити, дорогі друзі, брати, сестри? Біблія каже, що є один дуже простий спосіб.
Якщо ми з вами пильнуємо над вмістом нашого серця, ми інколи намагаємось зрозуміти, чим наповнено наше серце. І разом з тим ми просимо, щоб Господь через силу впливу Духа Святого допоміг нам зрозуміти, чим наповнено моє серце. Ми можемо виявляти інколи неправильні почуття. Можливо, в нашому серці є гнів, можливо, є заздрість, можливо, є інші неправильні почуття. Можливо, є заздрість, можливо, є бажання, які не повинні мати місце в нашому серці. Але Бог каже, пильнуй над вмістом свого серця. Оберігати потрібно насамперед власне серце. Дорогі брати та сестри, я переконаний, що якщо ми з вами будемо аналізувати вміст свого серця, ми будемо просити Бога, щоб Він допоміг нам зрозуміти, чим воно наповнене. І якщо ми зрозуміємо, що в нашому серці мають місце речі, які не повинні там бути, Господь може допомогти нам для того, щоб позбавитись від усього зайвого, позбавитись від усіх неправильних почуттів, від усіх неправильних бажань. Але Боже Слово каже, з нашого серця джерела життя б'ють джерела життя. Якщо ми поклали собі дещо на серце, то ми можемо керуватись цими бажаннями. Вони можуть направляти нас у нашому житті. Але якщо вміст нашого серця неправильний, і наша життєва дорога буде без Бога, вона буде не для виконання Божої волі. Моє бажання, щоб Бог благословив нас і допоміг пильнувати над вмістом нашого серця. І знову хочу наголосити, якщо ми виявили щось неправильне, щось непотрібне, пам'ятайте, Бог, Він завжди хоче нам допомогти. Він хоче допомогти, щоб ми мали можливість позбавитись від усього, що не повинно мати місце у серці віруючої людини. Нехай Господь допоможе нам у цьому пильнувати та оберігати власне серце. Йому за все слава навіки. Амінь.